Вітаю! Ви на каналі Kinotop. Сьогодні я підготував добірку фільмів, у яких сюжет – це справжня магія. Фільми, що грають із вашим розумом, обманюють, дивують і перевертають усе з ніг на голову так, що фінал вибухає, мов грім у тиші. Тут зібрано кіно, після якого ти ще довго сидиш і переварюєш побачене, повертаючись думками до деталей і прихованих смислів. Тож вмощуйтесь зручніше. І поїхали. Престиж, ілюзія, фанатизм, геніальність і трагедія двох магів. Дія фільму відбувається у Лондоні наприкінці 19 століття. Двоє молодих фокусників, Роберт Енджер і Альфред Борден, починають як друзі, але після трагічного випадку їхня дружба переростає у смертельне суперництво. Кожен прагне створити найвеличніший трюк, який назавжди увійде в історію, і заради цього готовий переступити будь-які моральні межі. Ілюзії, технічні відкриття та психологічні ігри переплітаються, поки правда не стає настільки неймовірною, що, здається, це теж фокус. Це один із найінтелектуальніших фільмів Крістофера Нолана, загадковий, глибокий та гіпнотичний. Це не просто історія про магію, а драма про одержимість та жертви заради величі, яку перетинають ті, хто прагне неможливого. Я Сем – зворушлива драма про любов батька, що перемагає все. Сем, чоловік із інтелектуальними особливостями, сам виховує свою маленьку доньку Люсі та робить все можливе, щоб подарувати їй любов і турботу. Однак, коли донька починає швидко його переростати інтелектуально, соціальні служби ставлять під сумнів його здатність виховувати дитину. Сема змушують боротися за право бути батьком у суді. Він звертається до успішної, але емоційної адвокатки Ріти, і між ними поступово виникає зв'язок, який змінює їх обох. Їхня спільна боротьба перетворюється на історію про людяність, прийняття та безумовну любов, що стає сильнішою за всі перешкоди. Фільм зворушує до сліз, поєднуючи чесну гру Шона Пенна та щиру історію про силу любові і те, як інколи прості люди виявляються здатними на найбільшу відданість. Вбивство Кеннета Чемберлена – потужна реальна драма про фатальну помилку системи. У центрі історії реальний випадок, що стався у 2011 році. Літній ветеран Кеннет Чемберлен випадково активує свій медичний тривожний датчик. На виклик прибувають поліцейські, але замість допомоги ситуація швидко виходить з-під контролю. Попри те, що Чемберлен неодноразово пояснює, що йому не потрібна допомога, напруга між ним і правоохоронцями наростає, перетворюючись на трагічне протистояння за зачиненими дверима його квартири.
Фільм вражає чесністю і емоційною силою, оголюючи трагедію, що сталася через страх, нерозуміння та зловживання владою. Це важливе й болюче нагадування про те, як одна помилка системи може коштувати людині життя. Загублена. Психологічний двобій, де правду вигадують так само вміло, як брехню. У день п'ятої річниці шлюбу Нік Дан повертається додому і виявляє, що його дружина Емі зникла. У будинку сліди боротьби, а преса миттєво підхоплює історію ідеальної дружини, яка загадково зникла. Нік, який здається розгубленим і емоційно відстороненим, швидко стає головним підозрюваним. Чим глибше поліція копає в історії їхнього подружжя, тим виразніше вимальовується інше життя, сповнене прихованих претензій, маніпуляцій і добре замаскованих секретів. З кожним новим поворотом стає дедалі важче зрозуміти, хто тут справжня жертва, а хто холоднокровний автор ретельно спланованої гри. Це один із найсильніших психологічних трилерів десятиліття, глибокий, жорсткий і безжальний. Фільм розкриває шлюб як поле бою, де правда підлаштовується під того, хто голосніше говорить. Після перегляду він залишає нервовий післясмак і бажання переосмислити кожну сцену після фіналу. Сирота Бруклін. У центрі історії Лайонел Есрок, приватний детектив із синдромом Туретта, який постійно змагається зі своїми неконтрольованими імпульсами та словами, але водночас має неперевершену спостережливість і гострий розум. Коли його наставника та єдину близьку людину Френка Міну вбивають посеред вулиці, Лайонел єдиний, хто готовий докопатися до правди. Розслідуючи злочин, він занурюється в темні провулки Нью-Йорка 1950-х років. Корупція, політичні інтриги, забудовники мафіозі і люди, які знають надто багато. Кожна зачіпка веде головного героя до більш масштабної змови, де життя окремої людини лише дрібна деталь у великій системі. Попри свій стан, саме його нестандартне мислення та уважність допомагають зібрати пазл, який ніхто інший не помітив би. Це атмосферний кримінальний детектив, який поєднує потужну акторську гру, стильну візуальність і повільно наростаючу напругу. Фільм вирізняється глибоким психологічним образом головного героя та цікавою детективною лінією. Небезпечний елемент — вражаюча історія генія, що змінила світ назавжди. Фільм переносить у життя Марі Склодовської Кюрі, жінка, яка сміливо проривалася крізь бар'єри науки та суспільних упереджень. Після переїзду до Парижа вона стикається з недовірою, упередженнями і браком ресурсів, але її гострий розум і непохитний характер швидко привертають увагу наукової спільноти. Разом із П'єром Кюрі вона здійснює прорив у науці, відкриває полоній і радій, закладаючи початок нової епохи у вивченні радіації.
Зворушлива біографічна драма, що показує не лише велич відкриттів, а й особисту ціну, яку довелося заплатити головній героїні. Фільм залишає глибоке враження і нагадує, що великі відкриття завжди мають свою людську історію, складну, емоційну та вартісну. Того — неймовірна подорож відданості, мужності і справжнього героїзму. Фільм переносить у сувору Аляску 1925 року, де містечко Ном опиняється під загрозою смертельної дифтерії, єдина надія – доставити ліки через сотні кілометрів крижаних просторів серед хуртовин та мінусових температур. Головний герой Леонард Сепала, досвідчений їздовий, вирушає у найризикованіший і найекстремальніший шлях свого життя. Його головний лідер – невеликий, норовливий, але неймовірно сильний пес Того, якого вважали занадто слабким ще цуценям. Зворушлива і глибока історія, яка доводить, справжній герой може мати чотири лапи. Фільм залишає сильне емоційне враження і є однією з найкращих екранізацій про дружбу людини і тварини. Біль та слава — глибока, відверта і дуже особиста історія про режисера Сальвадора Мало, який переживає творчу та фізичну кризу. Минулі кохання, дитячі спогади, давні непорозуміння і недописані сценарії повертаються до нього хвилею, м'якою, але невідворотною. Через зустріч із людьми з минулого герой ніби знову вчиться дихати, творити і знаходити себе в новій реальності, де біль і слава існують поруч. Це картина про те, як мистецтво народжується з рани, і як інколи саме рана стає дверима назад до життя. Фільм зачаровує щирістю та тонкою емоційною точністю. Перед нами вишукана, болісно красива сповідь про пам'ять, творчість і людину, яка намагається зібрати себе заново. Донні Дарко – таємничий, атмосферний психологічний трилер про підлітка на ім'я Донні, який переживає дивні видіння, зокрема загадкового чоловіка у костюмі кролика на ім'я Френк. Після неймовірного випадку Донні починає помічати тривожні знаки наближення кінця світу, стикається з провалами в часі та відчуттям, що реальність розсипається на очах. Його поведінка стає дедалі дивнішою, а навколишні події незрозумілими, ніби він ходить по лезу між маренням і правдою. Стрічка відкриває цілий світ прихованих сенсів – від психологічних травм до філософських питань про долю та вплив часу. Це фільм, що залишає після себе довге ехо і змушує повертатися до нього знову, щоразу відкриваючи нові смислові глибини.
Звук металу. Фільм розповідає про Рубена, талановитого барабанщика метал-гурту, який разом зі своєю дівчиною Лу живе кочовим життям, виступаючи в маленьких клубах і мріючи про велике турне. Їхній світ руйнується в одну мить, коли Рубен починає стрімко втрачати слух. Для музиканта це звучить як вирок, і він відчайдушно намагається повернути контроль, балансуючи між страхом, залежністю від минулого та невідомим майбутнім. Він потрапляє до спільноти людей із порушеннями слуху. Тут Рубен мусить навчитися жити у світі тиші, зрозуміти свої справжні цінності та знайти новий спосіб бути собою. Це винятково сильне кіноспостереження, яке з неймовірною точністю передає внутрішню кризу людини, що втрачає свій головний сенс. Фільм вражає акторською достовірністю, чутливим підходом до теми глухоти та потужною драматургією, яка показує шлях від заперечення до прийняття. Стрічка залишає після себе тихе, але дуже глибоке внутрішнє враження. Пастка. Потворна правда за маскою ідеальної гостинності. Молодий темношкірий хлопець Кріс приїжджає в заміський маєток батьків своєї дівчини Роуз. Спершу їхня надмірна люб'язність здається просто турботою, але з часом поведінка родини стає дедалі тривожнішою. Кріс починає відчувати, що за усмішками та гостинністю ховається щось зловісне, і вже надто пізно, бо він опиняється у пастці, з якої не так просто вибратися. Фільм занурює у атмосферу підозри, де кожна усмішка здається фальшивою, а кожен жест небезпечним. Це історія, яка розкривається повільно, але б'є точно в ціль, залишаючи відчуття тривоги, напруги та гіркого усвідомлення того, як легко опинитися у невидимій пастці. Чорний лебідь. Головна героїня Ніна талановита, але крихка балерина, яка все життя віддавала дисципліні та сцені. Коли їй випадає шанс зіграти подвійний образ у Лебединому озері, вона стикається з викликом, здатним зламати будь-кого. Білий лебідь вимагає чистоти та технічної досконалості, а чорний – свободи, пристрасті і неконтрольованої темряви. Поступово Ніна починає втрачати контроль над власною свідомістю. Ревнощі, конкуренція та страх упущеного шанси переплітаються з галюцинаціями, які стають усе більш реальними. Це напружений психологічний трилер про те, як прагнення бути ідеальною може зруйнувати людину зсередини. Фільм вражає акторською грою, атмосферою та показує, яку небезпечну ціну інколи доводиться платити за мистецтво.
Інші події розгортаються в похмурому особняку після Другої світової війни. Грейс живе тут зі своїми дітьми, які страждають на рідкісну світлочутливість, тому в домі суворо заборонено відкривати штори. Атмосфера напружується, коли до маєтку прибувають нові слуги, а в будинку починають відбуватися дивні і тривожні явища. Звуки кроків, рух меблів, шепіт і тіні, що з'являються нізвідки, змушують Грейс підозрювати, що вони в оселі не самі. Чим далі, тим сильніше страх заповнює дім, а реальність починає зсуватися, підводячи історію до одного з найсильніших та найнеочікуваніших фіналів у жанрі. Фільм майстерно грає на тиші, темряві і психологічному напруженні, створюючи похмуру атмосферу, яка тримає до останньої секунди. Завдяки сильній грі Ніколь Кідман і бездоганній режисурі, даний фільм й досі вважається одним із найкращих містичних трилерів. Перегони на мільйон. Зворушлива й мотивуюча історія про мрію та наполегливість. Це надихаюча біографічна драма про Мішель Пейн, першу жінку жокея, якій вдалося здобути перемогу в легендарному Кубку Мельбурна. Зростаючи в родині, де все крутилося навколо перегонів, Мішель змалку прагнула довести, що жінка здатна бути серед найсильніших. На її шляху травми, упередження та постійна боротьба за право бути почутою. Але сильний характер, підтримка родини і неймовірна працьовитість приводять її до історичного тріумфу. Фільм залишає сильне враження завдяки своїй щирості та натхненному посилу. Це історія про те, як наполегливість, праця і підтримка близьких здатні подолати будь-які бар'єри. Це світла й надихаюча стрічка, яка довго не відпускає думками. Отже, кіномани, на цьому все. Сьогодні ми пройшлися по фільмах, які дивують, шокують і змушують думати по-новому. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.